Шалом, це Славко. Я здаю собі відповідальність наслідків свого сьогоднішнього виступу, але не можу змовчати, тому що, ну, я вже старий, а правда дорожча за вигоду. Ви тут питаєте, що це було в Кринках і контекст негативний. Я хочу вам сказати, ось бачите, у нас не краще, ви про Кринки краще, недоумство це було. Це був подвиг. А для чого вони його зробили для вас, я не знаю. Я би за вас погребував. Отак от, отакі от подвиги робити. А ці люди змогли, пролили свою кров за вітчизну в останній наразі можливості дати Україні мілітарну перемогу, військову перемогу. От ви всі свідоміти пишаєтеся базаром, коли послали дітей на смерть, а всі, хто знав Першу світову, коли артилерія зійшла з позиції, сіли в теплушки і уїхали. Ви пишаєтеся базаром гнилим, коли поляки дали зброю коней на кінний рейд, а ви погнали людей пішки снігом, без взуття, без зброї, зіпсованими рушницями, з німецькими шаблями і стальними піками. В піший поход, маршрут котрого, між іншим, досі ніхто не знає і не повторив, щоби в пам'ять цих героїв. Ви цим пишаєтеся. А коли наші вояки зробили все, що могли і більше, ніж могли зробити люди в абсолютно безнадійній ситуації, рятували і зберігали для нас можливість наступити на півдні, дійти до Перекопу. Ви ситуацію на південному фланзі я знаю дуже добре. Це була остання можливість, розумієте, за Леоніда так досі згадують, а ви з власним вам марновірством і свідомією. Нащо це було? Ах, бригада морської піхоти загинула. Да ви за Донецьку п'янь поклали в десять разів більше, без кожної, без, без, без найменшої надії цю п'янь колись визволити і пенсії платити. А там вони рятували Україну, рятували південь, рятували вихід за Дніпро, вихід з Дніпра, розумієте? Рятували життєспроможність нашої держави, котра тепер без півдня перетвориться хіба що на придаток Польщі, якщо цій Польщі буде потрібна. І я скажу, що мені невигідно банити свідомітів, зменшувати перегляди, зменшувати доступність відео, але я це роблю, тому що поплюжити героїв можете тільки ви, а вони за вас кров проливають. Якщо ви не можете Зрозуміти події, то принаймні, ну, тримайте свою думку при собі. Коли вам видається, що справи в Україні погані, скажіть собі правду, українська меншість воює проти Російської імперії, проти власної свідомії, воює не так з собою, як всім, ким може, Заходом, ватою, всіма, розумієте? Якщо сприймати війну як торжество української меншості над обставинами, то це выдающийся тріумф волі, куди там той Ріфеншталь. Повірте мені, ще ніколи меншість так більшістю, ще ніколи хвіст так не рулив собакою, як в Україні. Ми не у владі, ми не при грошах. Але я скажу, що радикальне українство, воно тріумфує, воно виповнило свою мрію, як отой Сталін. Бей левый уклон, бей правый уклон, бей воздержавшихся. Розумієте, ми змогли заварити таку бучу і ще вийдемо з неї переможцями, а не вийдемо, то на Мюнхені напишемо мемуари, знайдуться нові бажаючі це зробити. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.